Nie miałem.
Дальше.
Tak.
Дальше, дальше. Дивимося дальше, що у нас. Тут все ціло, все нормально. Е, по стеклу. Пані каже, теж каже, зимою була, це в мороз. Попробувала відкри-, відкрити і обірвала тросик. Тобто сам моторчик працює, але сам тросик обірваний. Каже, вже не мало коли робити, бо так робота кожен божий день. Заднє крило все нормально, все ціле. Е, на багажничку. Тут тако чуть здуло краску. Ну, у такому, такому ракурсі. Задні стекла тут притемнені. Тобто ось такий ось автомобіль. один і дев'ять турбодизель, як казав. А ile тут коней?
Sto jeden.
сто один, сто, сто коней, в принципі. Тобто це, виходить, саме такі, якби не, не є розігнані, ну, є розігнані, є на сто тридцять коней е, двигателя, але це саме, скажімо так, оптимальний він і по розходу, і по службі, то що він довго служить, не вбивається. Ну, такий автомобіль. Каже, якщо подобається, зараз зробимо тест-драйв. І будемо говорити за ціну, що, що нам конкретно скаже пані.